Війна дала поштовх для бізнесу. У Харкові подружжя Драгелів відкрило підприємство тоді, коли тамтешні бізнесмени здебільшого релокували власні виробництва. До повномасштабної війни Олександр та Ольга мали успішний бізнес у Куп'янську, виготовляли системи опалення. Та все втратили. Як подружжю вдалося не тільки відродити підприємство, а й наростити обсяги виробництва. Репортаж Тетяни Доцяк.
Олександр і Ольга Драгелі стежать за відправкою чергової партії твердопаливних котлів. Подружжя завжди особисто контролює процес, щоб все було якісно і вчасно. Попереду зима, кажуть, важливо не підвести клієнтів.
Ми виготовляємо побутові котли, вони невеликих потужностей, особливості у них наступні. Є котли твердопаливні з можливістю приготування їжі, є така от плита.
До повномасштабного вторгнення у Драгелів було успішне виробництво у Куп'янську за сто тридцять кілометрів від Харкова. Виготовляли систему опалення. двадцять четвертого лютого двадцять другого, коли окупанти стояли на підступах, підприємство працювало останній день.
Мені подзвонили співробітники і запитали, що нам робити. Я їм сказав, що робіть так, як ви вважаєте за потрібне. А вони самі з Харкова. Вони зібрали речі, закрили наше приміщення, поставили на сигналізацію і поїхали в Харків. І таким чином вони, мабуть, спасли своє життя.
Потрапити на підприємство Олександр зміг лише у вересні. Після великого контрнаступу Збройні сили України звільнили Куп'янськ, але фронт поруч, обстріли не стихали, а в їхнє підприємство також прилетіло. Тож вирішив врятувати те, що вціліло.
Сполучення з Куп'янськом нормального на той час не було. Територія знаходилася за річкою Оскіл, туди проїхати було вкрай складно. І вивозили буквально те, що в свій автомобіль я міг туди покласти.
На той момент вже два місяці, як розвивали нове підприємство у Харкові, розповідає Олександр.
Більшість підприємців з Харкова на той час виїжджали з міста, релокувалися в більш безпечні е, міста України, а я приїхав в Харків.
Попереду чекала важка зима, люди запасалися альтернативними джерелами опалення, й попит на твердопаливні котли зростав шаленими темпами.
Десятикратно. Так. Я вам скажу, а може й в десятки разів. Ми не встигали. Ми коли відновили своє виробництво в двадцять другому році в липні у місті Харків, у нас замовлень було ну, дуже багато. Ми не встигали робити, задовольнити всі потреби наших партнерів.
На нове обладнання й оренду приміщення довелося витратити всі заощадження. Розуміли, що ризикують, через обстріли могли знову все втратити.
Ухвалили рішення це вдвох, тому що я розуміла перше, що у нас наш бізнес, який був, це основне джерело доходу. Друге, ці всі заощадження ми дуже швидко можемо витратити, якщо ми не будемо отримувати якісь нові, да, поступлення в бюджет сімейний.
Попри небезпеку і постійні обстріли, жодного разу не пошкодували, що відродили бізнес саме у Харкові. Їм допомагали друзі, партнери, отримали грант на розвиток. Вони ж створюють робочі місця і сплачують податки. Розуміння, що, залишившись, допомагають рідному місту, надихає не складати руки.
Особисто для мене переїзд, релокація бізнесу кудись в більш безпечні регіони, напевно, означає, що я в Харків не повернусь, тому що я розумію, чим довше цей термін, коли ти працюєш, коли ти живеш не в рідному місці, ти там вже обростаєш якимись знайомствами, зв'язками, і повернутися в рази важче, напевно, чим залишатися.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти I C T V. Єдині новини.